Спілкуючись у коментарях, я бачу, що по довготерміновим облігаціям уряду США та відповідно і І T F фондам на такі облігації присутні дуже поляризовані думки. Тому у цьому відео я розкрию два найважливіші питання по цьому інструменту. Перше питання: від чого залежить ціноутворення таких фондів, як T L T, ну, включаючи історичні приклади. І друге питання, пройдемось по сценаріям, що може бути із ціною T L T, якщо Ф Р С знизить ставку, якщо ставка буде довго залишатися приблизно на поточному рівні, і, звичайно, що буде у разі підвищення ставки. І усе це в контексті поточних умов. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу Capitalizator U A. Одразу хочу відзначити, що я жодним чином нікого не переконую брати ту чи іншу позицію. Це відео суто інформаційно-аналітичного характеру. І також все, що я говорю про T L T, повністю стосується V G L T, E D V і схожих фондів. Просто немає змісту усіх їх перелічувати. А тепер до справи. Та почнемо, від чого залежить ціноутворення довготермінових облігацій і, відповідно, T L T. Найголовніший драйвер ціноутворення – це ринкова дохідність. Між дохідністю облігацій і їх ціною існує обернена кореляція. Коли ринкові відсоткові ставки зростають, ціни облігацій падають. Ну і, відповідно, це веде до зниження T L T. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році дохідності двадцяти-тридцятирічних облігацій різко зросли до багаторічних максимумів, там приблизно п'ять відсотків. Внаслідок чого T L T втратив приблизно п'ятдесят відсотків своєї вартості від пікових рівнів дві тисячі двадцятого року. Висока чутливість фонду до ставок зумовлена його тривалістю. Ефективна дюрація T L T становить приблизно п'ятнадцять років. Ефективна дюрація – це, якщо дуже простими словами, вона відображає чутливість облігацій до зміни ставки. Але саме ставки дохідності облігацій, не ставки Ф Р С. І в нашому випадку це означає, що при збільшенні довгострокових ставок на один відсоток ціна T L T може знизитись приблизно на п'ятнадцять відсотків. Ну і навпаки, падіння ставки на один відсоток спричиняє орієнтовне зростання ціни фонду на ті ж приблизно п'ятнадцять відсотків. Тобто дохідність облігацій є самим основним фактором їх вартості, але не єдиним. Другий за важливістю фактор – це кредитно-грошова політика та відсоткова ставка Ф Р С. Хоча Ф Р С безпосередньо встановлює лише короткострокову ставку, там Federal Funds Rate, сигнали щодо посилення чи пом'якшення монетарної політики транслюються на всю криву дохідності. Як правило, жорстка політика, ну тобто підвищення ключової ставки, тисне на довгострокові облігації. Інвестори закладають вищі майбутні ставки та інфляцію, і довгострокові дохідності зростають. Ну, відповідно, ціна T L T падає. Відповідно, коли Ф Р С запускає політику пом'якшення, тобто ставка знижується, тоді зазвичай дохідність облігацій також знижується, а вартість росте. Тут ключове слово «зазвичай», бо зараз ситуація має більш конкретні обриси, і трішки далі у відео я деталізую сценарії поведінки T L T на поточний час. Важливо ще розуміти, що довгі облігації – це більше інструмент очікування майбутніх ставок, ніж поточного рівня ставки. Інвестори працюють на випередження, ну, вони скупують довгі облігації в очікуванні циклу зниження ставок, оскільки кожне зниження ставки суттєво збільшує вартість таких облігацій. Але і з іншої сторони не можна сказати, що дохідність облігацій напряму залежить від ставки Ф Р С. Тут, напевно, швидше двостороння залежність. Тому це працює і навпаки. Динаміка ставки Ф Р С також старається відповідати динаміці ринкової дохідності облігацій. Наступний фактор – це інфляційні очікування.
Як ви розумієте, інфляція частково з'їдає дохідність облігацій. Тому, коли інвестори очікують зростання інфляції, вони вимагають більшої ставки для покриття інфляційних ризиків. А таке зростання дохідності приводить відповідно до зниження їх вартості. Це якраз було у другій половині двадцять четвертого року. ФРС уже знизила ставку на пів відсоткових пункта, ну, що є відносно великим кроком для зниження, але дохідність облігацій не те, щоб не впала, вона навпаки виросла. Тобто очікування інфляції були значно сильніші, ніж пом'якшення політики ФРС та зниження ставки. І це працює також і у зворотню сторону. Наприклад, в кінці двадцять другого року і в першій половині двадцять третього інфляція почала знижуватись, і інвестори також побачили потенціал її зниження. Тому, незважаючи на продовження зростання ставки ФРС, дохідність облігацій впала і, відповідно, їх вартість зросла. Тому очікування майбутньої інфляції є дуже сильним фактором впливу на вартість TLT. Наступний фактор – це фаза економічного циклу. Перспективи економічного росту чи спаду сильно впливають на довгострокові облігації. Рецесійні очікування, зростання безробіття, там, ознаки економічного сповільнення, як правило, сприятливі для TLT. Інвестори в такі часи шукають тихі гавані. Вони прогнозують зниження ставок центрального банку і слабкий попит на кредити, тому довгострокові дохідності мають тенденцію знижуватися. А це, в свою чергу, підвищує ціну довгих облігацій. Наприклад, у березні дві тисячі двадцятого року під час стрімкого падіння економічної активності, ну, на пандемії, дохідність тридцятирічних бондів обвалилася з двох відсотків до приблизно одного відсотка. А це призвело до різкого стрибка вартості TLT. Фонд зріс приблизно на двадцять відсотків за кілька тижнів. І навпаки, в періоди швидкого економічного зростання або перегріву економіки довгострокові ставки зростають. Якщо виходять сильні дані по В В П, ринку праці, там, споживчих витрат, інвестори очікують підвищення відсоткових ставок, ну, щоб стримати можливу інфляцію. І відповідно падають облігації, і TLT також дешевшає. Так було у дві тисячі двадцять першому — двадцять другому році. Відновлення економіки після пандемії та масштабні стимули призвели до стрибка інфляції і зростання тридцятирічної дохідності з приблизно два до приблизно три відсотки, через що TLT впав на приблизно тридцять відсотків за перше півріччя двадцять першого року. Але є ще й непрямі фактори, які досить сильно можуть впливати на вартість облігацій. Та спершу запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню, де я публікую тільки прикладну аналітику, актуальні дані, ділюся своїми ідеями та угодами та обговорюємо різноманітні інвестиційні питання. Отож, іншими факторами впливу можуть бути політичні ризики. Це, наприклад, знаходження державного боргу біля його стелі. Коли наближається ліміт державного боргу, існує ризик технічного дефолту США. Ринок держоблігацій може доволі сильно знижуватися у ціні. Впливає на вартість облігацій також і оцінка ймовірного дефолту по облігаціям. Причому на це реагують рейтинги агентства, які мають величезний вплив на діяльність крупних інституційних інвесторів. Зокрема, влітку дві тисячі одинадцятого року агентство ес енд пі вперше в історії знизило кредитний рейтинг США з трипл ей до ей ей плюс. Схожа ситуація була в листопаді двадцять третього року, коли агентство Moody's знизило рейтинг США з трипл ей до ей ей один. Ще один політичний ризик – це шатдаун уряду, який виникає, коли Конгрес не може ухвалити бюджет. Тобто є серія додаткових факторів, які впливають на ціноутворення TLT. Але крім політичних факторів, є ще й ринкові. Не буду детально зупинятися, щоб не затягувати відео, Просто наведу кілька прикладів. Це можуть бути позиціонування гравців ринку, угоди хедж-фондів, позиції хеджерів там по сі еф ті сі та інших великих гравців. Впливає розмір короткої позиції. Short squeeze працює не тільки в окремих компаніях, він може бути і в мультимільярдних фондах. Само собою, ще впливає іноземний попит на казначейські облігації. Коли хтось купує чи продає облігації, усе це позначається на вартості TLT. Навіть слухи про такі покупки-продажі впливають на ринок. Що цікаво, сезонність в облігаціях також доволі непогано працює. А це пов'язано із паттернами протоків капіталу облігацій, касовими розривами уряду США, періодами ребалансування крупних портфелів і тому подібне. А тепер давайте перейдемо до самої цікавої частини. Як буде вести себе TLT, якщо ФРС буде знижувати ставку, якщо ставка буде залишатися на приблизно поточному рівні, а також якщо ФРС почне піднімати ставку. І проаналізуємо усе це відносно поточної макроситуації. Отож, самий базовий сценарій, він є самим сприятливим і найбільш ймовірним. При зниженні облікової ставки ФРС та загального зниження ринкових прибутковостей, ціни облігацій і відповідно вартість TLT фонду будуть зростати. Як я вже казав, з дюрацією приблизно п'ятнадцять з половиною років TLT дає приблизно плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять відсотків до ціни за кожен один відсоток зниження процентної ставки. Я тут трішки спрощу, оскільки беру до уваги ставку ФРС, а не ринкову ставку по облігаціям. Але використовуючи кореляцію між цими показниками, можна побудувати певні цінові очікування. Тобто, якщо не враховувати інші фактори, то при зниженні ставки до середнього збалансованого рівня у два відсотки цільова вартість TLT буде приблизно на рівні сто двадцять доларів за акцію. А за умов повноцінної рецесії, що є дуже ймовірно, ставка може бути знижена до нуля чи навіть в мінус. І при нульовій ставці очікувана вартість TLT може бути десь біля ста сорока п'яти доларів. Підкреслюю, якщо поточні умови не змінюються, але загалом я все бачу значно позитивніше. Я бачу велику ймовірність рецесії, що додає великого позитиву для довгострокових облігацій. По-перше, зниження інфляції, вона сама по собі піднімає вартість облігацій. А по-друге, це перетоки капіталу із ризикових активів у захисні, що теж позитивно впливає на зростання ціни. Тому повернення до попередніх максимумів є цілком реальним сценарієм, ну принаймні в моменті. Якщо поглянути історично, то можемо побачити, що на світовій фінансовій кризі TLT виріс на п'ятдесят відсотків, а під час дампу дві тисячі двадцятого року його вартість зросла на тридцять відсотків. Але тут є важлива зміна, коли саме ФРС почне знижувати ставку. Тому переходимо до сценарію, при якому ставка буде утримуватись на тому ж рівні, ну, досить довго. В такому випадку ситуація теж загалом позитивна. Знову ж таки, якщо відкинути усі інші фактори, то ціна TLT буде знаходитись там у певному коридорі, а інвестор буде отримувати свої приблизно там чотири з половиною відсотки річних дивідендами. І при бажанні ці дивіденди можна реінвестувати, щоб збільшити розмір позиції. І з фундаментальної сторони теж є плюси. Поки ставка ФРС утримується на високому рівні відносно інфляції, це тисне на інфляцію в сторону зниження. А коли інфляція достатньо знизиться, то ставку ФРС придеться також знижувати агресивно, оскільки зростають ризики дефляції, яку стараються не допустити, бо це дуже погано для економіки. Інша сторона – це те, що чим довше Штати утримують ставку високою, тим більше це тисне на економіку, ну саме на реальний сектор, оскільки кредитування дороге.
А це значить, що у певний час може наступити накопичений ефект і економічні показники сильно просядуть. Відповідно, і ринок акцій стрімко піде вниз. А також така ставка тисне на уряд, бо обслуговування боргів стає дорогим, а це прямо впливає на видатки бюджету, соціальні програми і тому подібне. Тобто буде постійно зростати тиск громадян на політиків, а ті в свою чергу будуть тиснути на еф ер ес для зниження ставки, ну, що загалом і відбувається зараз. Ймовірність такого сценарію, при якому ставки будуть тримати місяцями, я не вважаю дуже високою, але вона все одно відчутна. Одна із причин такого довгого утримання ставки, наскільки я розумію, це збереження інструменту впливу еф ер ес на випадок рецесії. еф ер ес прекрасно бачить ситуацію в економіці і на ринку, і мають набагато якіснішу і точнішу інформацію, ніж ми з вами. Тому вони просто змушені тримати ставку на високому рівні. Якщо вони знизять ставку зараз, то коли наступить рецесія, вони втратять ефективний інструмент для стимулювання економіки. І переходимо до найменш ймовірного сценарію, а саме, якщо еф ер ес почне піднімати ставки. Незважаючи на те, що такий сценарій є малоймовірним, відкидати його не можна, оскільки кожна позиція має мати повноцінний план, який має включати різні сценарії. І більше того, цей сценарій доволі цікавий. До речі, якщо у вас ще немає рахунку для закордонних фондових майданчиків, або ви хочете диверсифікуватися і мати кілька брокерів, пропоную вам Freedom двадцять чотири. Це ліцензований брокер з простою реєстрацією, україномовною підтримкою та можливістю поповнити рахунок поміж іншого криптовалютою. Я особисто маю там рахунок приблизно чотири роки і усім задоволений. Більше того, Freedom зараз запустив акцію при реєстрації за моїм посиланням і поповненні рахунку від п'ятсот доларів ви отримаєте в подарунок акцію однієї із публічних компаній. Моє посилання та детальніші умови в описі під цим відео. Отож, зазвичай при підвищенні ставки еф ер ес заодно зростає і дохідність облігацій, та відповідно їх вартість знижується. Скоріш за все, так буде і цього разу, але цього разу є певні відносно позитивні нюанси. Коли еф ер ес піднімає ставку? Основна причина – це боротьба з інфляцією. Якщо інфляція зростає, то щоб зупинити її зростання і розвернути тренд, Центробанк піднімає ставку. Особливість нашого часу полягає в тому, що економіка постійно знижується. Якщо ще й при цьому почне зростати інфляція, то економіка зайде в стагфляцію. А це означає, що для акцій настають ще гірші часи, тобто облігації, скоріш за все, будуть значно кращою інвестицією за акції. У період високої інфляції та стагнації корпоративні доходи знижуються із-за низького споживання. При цьому витрати компаній постійно зростають через інфляцію, і фондовий ринок може надовго перейти в ведмежу фазу. Таке вже було у тисяча дев'ятсот сімдесятих, коли ринок трішки більше ніж за десятиліття втратив шістдесят п'ять відсотків своєї реальної вартості. В той же час облігації продовжують платити фіксований відсоток, забезпечуючи хоч якийсь дохід інвестору, тоді як акції можуть взагалі не генерувати грошовий потік, або ще в гіршому випадку навіть збанкрутувати. Тому відбувається перетікання капіталу із акцій в облігації. Це також пов'язано із тим, що в облігаціях зростає купонний дохід і немає змісту тримати гроші в акціях, які є ризиковим активом та ще й приносять нижчу дохідність. Ще один момент – це проблема високої закредитованості американських компаній. При зростанні ставки еф ер ес буде зростати і вартість обслуговування таких боргів, а враховуючи слабкість економіки, рецесія в такому випадку невідворотна.
Та й загалом, як показує історія, вийти із стагфляції можна виключно через рецесію. Тому на випадок стагфляції у мене стандартний план – реінвестиція всіх отриманих дивідендів в облігації. А при високій дохідності по облігаціям і одночасному здешевленню їх вартості, як на мене, це дуже ефективна стратегія. А також по можливості буду старатися ще й поповнити брокерські рахунки, щоб вижати максимум із даної рідкісної ситуації. Як додатковий варіант хеджування чи навіть заробітку на стагфляції можна буде придбати пут-опціони на TLT, але зараз у це занурюватись не будемо. Що я ще хотів зауважити, ну, випереджуючи запитання в коментарях. Чи можливо краще взяти плечовий і ті еф типу ті ем еф? Як інвестиційна стратегія, я вважаю це не найкращим рішенням, оскільки час з'їдає його вартість через гальмування волатильності. А при довготривалій стагнації ті ем еф може настільки впасти в ціні, що більше не повернеться до своєї попередньої вартості. Але якщо використовувати ті ем еф для того, щоб час від часу поспекулювати, ну то чому б і ні. Ось такий мій план по TLT. І я не бачу для себе ефективнішої інвестиції на цей час. Вона всепогодна, незалежно від стану ринку. Але нагадаю, що це тільки моє бачення, і я нікого не переконую у своїй правоті. Кожен має мати свій план. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримаєте розвиток каналу. Якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.